Доброго дня, друзі, брати, сестри. У мене є для вас свідчення, направлення якого є другий шанс для людини, яка вже колись прийняла Христа, рухалась в дарах, в житті, Господь її піднімав, зцілив, використав, і яка це все загубила по своїх особистих, по своєму особистому відношенні до Господа, до людей, коли нема нікого, коли ти не можеш вже нікого звинуватити, не можна сказати, що це сатана зробив, чи біси. Це той момент, коли ти перестав поважати Господа. І ти цього, можливо, в процесі не розумів, тому що служіння, яке дарував тобі Господь, воно продовжувалось. І коли прийшов момент, і ти це вже відчув і зрозумів, ніби цього вже стало запізно. А в моєму житті, коли я це зрозумів, можливо, це навіть років 7 назад перший раз сталося, чи відчув, що щось не так, я почав шукати проповіді, свідчення за другий шанс. І, знаєте, я не знайшов то, що би мені підійшло. Були, як то я називаю, трошки розмазані свідчення, які не касались мого духа, і вони мені не допомагали. І не допомагали. А можу сказати, що в моєму житті? В моєму житті це було, це коли ти не маєш, загубив родину, ти загубив відношення, ти загубив Господа, ти загубив бізнес, ти загубив самого себе, ти попав в залежності. Це тоді, коли приходить сім зліших, хто розуміється в Біблії, коли вони це можуть приходити? Коли немає поваги до себе, коли дратує Біблія, коли дратують брати і сестри, коли ти сам себе дратуєш, коли час смерті ти відчуваєш так, ніби вона вже наступила, коли ти сам її шукаєш.
А коли ти згадуєш, як воно було, як то жити з Господом, це все якась лише харизма. А життя в цьому насправді немає. Коли ти підігруєш, приходячи в церкву, заставляючи себе туди йти, а пам'ять нагадує, коли ти біг туди в радості, це все загублено. Я хочу, можливо, комусь це потрібно, що для таких людей, а я все не перечислив, всі моменти, які приносять сім злейших в життя людини, є другий шанс. Можливо, це, хочу, щоб ви не відкидали це такий момент, як звертатися до пастирів, до кого-небудь, хто міг би помолитися, пробувати, читати Біблію, хоча для мене це було дуже важко, майже неможливо слухати проповіді, неможливо, все дратувало. Ти починав читати Біблію на другий день чи тиждень, тебе могло вносити в якусь залежність, чи алкогольну, чи ще якусь, і ти вже розумів, що тобі ще більше, що ти ще ближче став як предателем, чи ближче до смерті, і ти не знав, чи сміятися, чи плакати в цей момент. Так я кажу, що емоційні стани дуже різні, сатана може нав'язати. Та й вже не зрозуміло, де сатана, а де ти сам. Але я кажу, що другий шанс є. Навіть коли ви залишаєтесь вже в повному коли ви залишаєтесь одиночество українською, перепрошую, наодинці з самим собою, коли навіть близькі не знають, що вам сказати, найближчі. І ти думаєш, ну, коли ти пишеш уже заповіти, хоча вік каже, що ще рано, але ти розумієш, отакі стани бувають. Є другий шанс, є, і Господь не лише. В моєму випадку це сталося цієї ночі, коли просто Господь почав молитися з мене, зсередини, коли тепло почало повертатися всередину, це був Дух Святий. І через 30-40 хвилин, а можливо годину такої молитви, ти не можеш її зупинити. А є підтвердження, що все помінялось, пішло в друге. Для кожного може бути по-різному. І ви це зрозумієте. Господь знає, як кому проговорити, коли цей момент станеться. Но він станеться обов'язково. Дякую.